І представлю вам знову нашого гостя. Це Олександр Москалюк, юрист, експерт з конституційного права. Дякую, що ви з нами так довго. І давайте поговоримо про резонансний так званий люстраційний закон. Ми бачимо, що є запит на люстрацію, навіть отаку дику у громадськості. І е, цей закон під тиском тієї ж громадськості таки проголосував парламент, але до нього є чимало питань. Яке ваше ставлення до цього закону, який е, має підписати чи не підписати президент?
Ставлення неоднозначне, дуже неоднозначне, тому що з однієї сторони наше нинішнє законодавство, ну, Кримінальний кодекс, закон України про засади запобігання і протидії корупції, ряд інших законодавчих актів, вони дають змогу притягувати до відповідальності тих чиновників, які зловживають своєю владою. Ну, приміром, Кримінальний кодекс України, стаття триста шістдесят четверта, вона передбачає відповідальність за зловживання владою або службовим становищем. Стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу, вона передбачає відповідальність за перевищення влади або службових повноважень. І є ряд інших норм чинного законодавства, які дають змогу притягувати до відповідальності а, тих чиновників, які є нечесними. І якби реалізовувалися ці положення, то не було б необхідності додатково щось приймати. Тому що зараз існує цей закон про люстрацію, який буде підписаний президентом чи не буде підписаний президентом. Однак його положення, вони ж так само можуть, в принципі, бути нереалізованими, так як і сьогодні залишаються нереалізованими, не втілюються в життя і інші норми чинного законодавства. Це по-перше. По-друге, сам закон по собі він достатньо є неоднозначний і не вирішить ряду важливих моментів. От в вашому попередньому сюжеті а, теж можна було побачити, що основний акцент, основна увага звертається на тих людей, які є а, сьогодні депутатами. Однак, відповідно до цього закону, ці депутати вони не будуть суб'єктами а, люстрації. А, вони, щодо них не буде застосовуватися оця ось люстраційна процедура. І з однієї сторони виходить так, що це європейська норма, яка передбачає, що ті особи, які претендують на обрані посади, претендують бути обраними, вони не підпадають під люстрацію. А з іншої сторони, існує саме суспільний запит щодо цих осіб, аби вони пройшли в першу чергу люстрацію. А для цього треба було свого часу приймати закон про відкриті виборчі списки, або принаймні приймати закон про закриті виборчі списки, знизити виборчий бар'єр до трьох відсотків. І тоді б ми могли б говорити про те, що фактично реалізовувалась би так звана політична люстрація. А нинішній закон, він має дуже багато мінусів з точки зору взагалі європейських стандартів, тому що Парламентська асамблея Ради Європи, вона свого часу видала рекомендації стосовно того, а яка саме повинна бути люстрація, які принципи люстрації. І от якраз цей закон, він, ну, скажімо так, не в повній мірі відповідає цим принципам. Зокрема, один із принципів, він передбачає створення незалежного органу, який і буде проводити цю люстрацію. У нас, відповідності до цього закону, який вже підписаний головою Верховної Ради, фактично виходить ситуація, що цим органом відповідальним за проведення люстрації є Міністерство юстиції. Тобто це вже є, з точки зору от європейських стандартів, не зовсім правильно. Є і ряд інших моментів. Так, керівники органів державної влади, вони будуть відповідальні за проведення люстрації в самих цих органів. Тобто, по суті, <laughs> може виникнути ситуація, коли ті, хто в першу чергу повинні бути, ну, скажімо так, люстровані, вони і будуть тими люстраторами. Крім того, є і ряд інших теж таких от неоднозначних положень, тому що в відповідності до цього закону особа фактично буде позбавлена права займати певні посади протягом десяти років лише за сам факт перебування на посаді, на відповідних посадах протягом не менш як року за часів правління Януковича. Тобто виникає питання, як же ж принцип рівності? Якщо, наприклад, особа менше часу, ніж один рік перебувала на тій чи іншій посаді, чому щодо неї не застосовується люстрація? Чи так само а, є ряд запитань, пов'язаних з тим, що ну невже в нас, а, скажімо так, нечесні чиновники були лише за часів правління Януковича? Очевидно, що вони були за часів правління Ющенка, і тому і до них так само є достатньо велика кількість питань. Тому є надзвичайно велика кількість зауважень до цього закону, і про ці зауваження, власне, зараз досить активно йде мова. Єдина проблема, що, звичайно, варто було їх враховувати на тому етапі, коли цей закон приймався. А так виходило, що в нас було дуже багато спекуляцій стосовно прийняття закону про люстрацію, однак от не враховувалися саме певні критичні зауваження. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що будь-яка критика щодо цього закону, вона автоматично начебто означала, що ти виступаєш сторонником якраз попередньої влади. Хоча насправді нічого подібного, якраз в фаховому середовищі, середовищі юристів, багато тих людей, які позитивно ставилися до тих процесів, які в нашій країні почали відбуватися, вони досить негативно ставляться до окремих положень. Але попри всі ці недоліки, всі ці мінуси, сьогоднішні наші реалії такі, що цей закон, очевидно, що треба, аби президент все ж таки підписав і він набув чинності, тому що оцей соціальний запит, який існує в суспільстві зараз, він повинен бути реалізований. Тому що якщо його не реалізувати, то ми можемо зіткнутися, ну, з величезною трагедією взагалі нашого українського народу. І, звичайно, були оптимальніші шляхи вирішення цього, цієї ситуації. Перш за все, це зміна системи проведення виборів, яка б забезпечила дійсно проходження саме нових людей до Верховної Ради. І е, в пропорції, яка була значно вища, ніж та пропорція, яка буде на сьогоднішній день, коли будуть проведені вибори. Однак, попри всі ці нюанси, всі ці мінуси, ну, треба розуміти, що якщо е, закон не буде підписаний, то це може перетворитися, може, може призвести до такого соціального дуже серйозного потрясіння і соціального колапсу.
Пане Олександре, ну ви фактично вже відповіли на більшу частину е, моїх запитань. Я думаю, що ці недоліки, які ви назвали, зокрема пов'язані з тим, що е, цей закон в такому вигляді, як він є, є результатом компромісу і тривалих перемовин з тими самими депутатами, які не хотіли голосувати і вносили туди е, певні зміни. І е, навіть те, що за м, люстрацію в своїх відомствах мають відповідати його, е, їх очільники, не виглядає таким вже поганим, оскільки генпрокурор Віталій Ярема та очільник Ес Бе У Наливайченко вчора висловилися негативно щодо набуття чинності закону про люстрацію. Тобто, ймовірно, що все ж таки закон написаний так, що вони будуть змушені це зробити, тим більше ми знаємо, що пан Наливайченко потрапляє навіть під дію цього закону. В цьому контексті які ваші прогнози? Чи все ж таки буде він підписаний і чи будуть внесені ще якісь зміни?
Ви знаєте, на моє переконання, самий був би правильний шлях, аби президент підписав цей закон і одночасно з підписанням цього закону почався би процес щодо внесення змін до закону про очищення влади, тому що в тому варіанті, в якому він існує, той механізм, який в ньому передбачений реалізації, щодо нього є надзвичайно велика кількість питань, і я так підозрюю, що в тому числі і європейське співтовариство, воно може негативно достатньо поставитися до реалізації закону в тій мірі, в якій він зараз, власне, існує. А які можливі ще варіанти? Ну, очевидно, що виходячи з того, що а, політичні сили, це Комуністична партія України і партія регіонів, вони вказують на те, що цей закон є, ну, начебто неправильним, то вони матимуть змогу подати звернення до Конституційного суду України щодо можливості визнання цього закону неконституційним.
Вони вже заявили про такі наміри.
Так, так, так.
Які е, ваші прогнози? Чи дійсно там є якісь ознаки неконституційності?
А зараз достатньо складно давати якісь прогнози, але можливі два розвитки подій, навіть три. Перший – це те, що цей закон, він все ж таки залишиться в тій редакції, в повній мірі, в якій він прийнятий, якщо, звісно, його президент підпише, а не відправить, а не застосує своє право вето. Другий варіант, що Конституційний суд, він може частково визнати неконституційними окремі положення цього нормативно-правового акту. Ну і третє – це те, що він буде скасований. Щодо можливості його е, скасування, відповідно до того, що цей закон є неконституційним, то очевидно, що буде апеляція сторони Комуністичної партії України і партії регіонів, що таким чином порушується принцип рівності, який передбачений статтею двадцять першою, статтею двадцять другою Конституції України, який зазначається, що всі люди є рівними в своїх правах та гідності. Тобто, фактично, цей закон, він створює прецедент, коли особа лише за факт перебування протягом певного часу, вона вже щодо неї застосовується якраз відповідальність. Але з іншої сторони, в нас є стаття третя Конституції України, яка проголошує, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність визнаються найвищими соціальними цінностями. І виходячи з цього, тут виникає ситуація, коли треба зважити, що для суспільства є більшою цінністю. Якщо не прийняти, якщо, верніше, не реалізовувати цей закон, визнати його неконституційним, виходячи з того, що це може призвести до серйозних соціальних потрясінь, в принципі, Конституційний суд України може прийняти рішення, що в даному випадку цінність збереження і людських життів, і здоров'я, і взагалі конституційного ладу України, вона є більш важливою, ніж а, те, що передбачено статтями двадцять один, двадцять два Конституції України, ну і рядом інших норм е, теж Конституції України.
Ми дійсно бачимо настрої у суспільстві, і у випадку, якщо або Конституційний е, суд е, його скасує, або президент накладе вето, навіть важко передбачити, що буде. І е, хотілося б вас як юриста запитати, що е, наразі е, загрожує тим е, активістам, провокаторам, хуліганам, е, громадянам, які е, влаштували таку народну люстрацію вуличну е, народним депутатам е, з точки зору закону.
З точки зору закону, ну, е, в нас, наскільки відомо з повідомлення в засобах масової інформації, а, начебто є бажання притягувати до відповідальності за статтю, яка передбачає відповідальність за хуліганство. Це стаття двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Однак, ну, мені все ж таки здається, наскільки це є виправданим чи ні, спірне питання, тому що тут, на моє переконання, відсутній е, хуліганський власне мотив. Мотиви є іншими. І тому, якщо е, особи здійснюють, наприклад, побиття того чи іншого народного депутата, то саме за цей е, злочин вони і повинні відповідати, а, і якщо в залежності від ступеня тяжкості. Тобто, якщо це середній ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, то це одні норми. Якщо це, наприклад, тяжкі тілесні ушкодження, то це стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України. І саме за цими статтями, очевидно, що можуть бути притягуватися до відповідальності. Ну і плюс там є ще спеціальні норми Кримінального кодексу, які передбачають кваліфіковані склади злочинів, якраз пов'язані з заподіянням тілесних ушкоджень, в тому числі особам, які представляють держав, певні державні функції. А, тому, на моє переконання, все ж таки важливо, аби держава вона притягувала цих осіб до відповідальності, тому що, ну, е, ситуація, коли відсутня відповідальність за ці дії, вона теж дуже негативно впливатиме на суспільство. Тобто держава зараз повинна максимально швидко і ефективно реагувати на всі ті процеси, які сьогодні відбуваються. І розуміти, що е, така нині ситуація в суспільстві, що навіть якась хвилинна затримка, вона може бути надзвичайно болісною в майбутньому для суспільства. Тому що з точки зору соціології будь-які соціальні революційні потрясіння, вони відбуваються, якщо хоча б два відсотки людей готові порушувати норми чинного законодавства. В нас
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре. Ми змушені закінчувати цю частину випуску. Олександр Москалюк, юрист, експерт із конституційного права, був нашим гостем. Дякую вам.